Вітання всім! Сьогодні вже 12 червня, середа, черговий патч Black Desert. Він невеличкий, але давайте, як завжди, коротко по темі швиденько. І так, перший івент, який буде стосуватися діставання кафрасів з пушок або шмоток, які ви кафрасили, за один срібла. Він продіє всього-навсього от буквально тиждень, грубо кажучи. І то так, жартую, не тиждень, місяць. З 12 по 17 число наступного місяця продіє цей івент. Ви можете собі спокійно подіставати всі свої кафраси за один срібло і фуловий. Тобто, раніше, коли ви діставали кафраси, ви там діставали певний відсоток, коротше, їх там чи зникав, чи залишався якось десь там в невідомому напрямку. Тепер ви можете дістати за один срібло повністю всю кількість кафрасів, які ви вкладали в зброю, шмотки і все інше, що ви там кафрасили до цього. Просто, зручно, класно. До речі, всі ці івент набагато частіше чекають, тому є над чим задуматись стосовно цього всього. Наступний івент стосовно дзеркала шмоту. Так само на цілий місяць, з 12 червня по 17 липня буде цей доступний івент, і ви можете за одне топливо Марні собі зробити дзеркало фул вашого шмоту. Якщо хто, можливо, забув, не знає, це топливо можна купити в Old Moon менеджерів NPS. Вони знаходяться в великих містах, повністю в кожному, і ціна такої штучки 10 лямів. То тому якось так. Наступний лохотрон, назвемо це так. Частково, ну, типовий daily special, я їх називаю battle pass-ами. Халявний і донатний. Звісно, халявний — це верхня частина, якщо що хто забув. Донатний там, де з замочком, це все потрібно купувати. І, як завжди, дві дати, хто за них забуває. Дивіться, з 12 по 24 липня ви можете його придбати, саме купити донатну частину. А з 12 і по 7 серпня ви можете забирати нагороди. Тобто от в цей період від сьогоднішнього числа і по 7 серпня, в який би період ви там гри не зайшли, у вас починається відлік і ви забираєте нагороди. Це стосується як і донатної частини, так і халявної частини, безкоштовної верхньої. Ну, зрозуміло. З усього смачного, як на мене, тут тільки от Dark Hunger на халявні, скринька з лохотроном і лутскроли додатково. Смачно також 50 топлива Марні, Mythical Feathers, якщо хтось там ще пробуджає собі tier 10 коня. І ось така от Корона додається за 13 і за 14 день, ну це більше візуал. І ось така маска для плавання. Ну, класно, прикольно. Але це принаймні безкоштовно дається, його купувати не потрібно. Звісно, в донатній частині вам тут костюмчики понасипають, трішки бафи на 7 днів, Artisan Memory, 1000 кронів, 8 Dark Hunger замість 2. Але ж якщо ви купите, вже буде якби 10 Dark Hunger, то тому також коротше. Ну, тут на ваш розсуд, але якби, ну, 35 євро за це платити, то тому тут подумайте. Далі. Наступний івент з 12 по 3 липня буде діяти. Тут все просто. Приймаєте участь в Лігі гільдій. Ваша гільдія, якщо займає там в кінці після 3 числа по результатам якесь місце в рейтингу, ви отримуєте просто, я так розумію, більше на гільдію титул. Для кожного мембера гільдії титул відповідно зайнятому місцю. Все. Більш нічого. І сам патч. Дивіться, сам патч доволі таки простенький, нетривіальний, просто із-за того, що готується перлабіс до хідельського прийому, який вже буде 22 числа. Я сподіваюся, в мене вийде його навіть пострімити, там потрібно тільки графік буде подивитися, але то трішки пізніше. Дивіться, Ліга гільдій. До 3 числа відбувається типу ще тріальна версія цієї Ліги гільдій з усіма цими івентами, приколами. Далі після цього вони підуть на паузу приблизно на місяць на переробку, щоб зробити офіційні матчі. Я так розумію, буде якась там чергова Ліга гільдій знову з рейтингами іншим, і будуть знову робити більше контенту стосовно арени Солярія, тому потрібно це все буде чекати вже після 3 числа наступного місяця. Там, типу, буде видно. Далі, не пройшло, я не знаю там скільки років, але, коротше, не пройшло хрен за скільки років. Тепер можна юзати крони, коли ви точите Манос. Манос і всі подібні шмотки для професії. Манос, там лоджія і все-все-все, що з цим всім пов'язано. Тепер ви можете собі сейвити від росточки за допомогою крон. Все, більш нічого такого. Стосовно надварів, додали на Крон Міл, який юзається в ПВП, Special Attack Evasion Rate плюс 5%. Баф просто такий. Не знаю навіщо, але коротше його додали. Далі на територіях Медія Валенсія, де відбуваються надвари, зробили ліміт максимальний по ХП 8000.
І Supply Depot можна тепер ставити один раз за нодвар, там його ХП і деф буде залежати від того, на якому типі нодвару ви приймаєте участь, але його можна буде поставити тільки один. Ви там можете типу ремонтуватися, ревайвати собі коня і все інше, але він буде коштувати 50 лямів з фонду гільдії. То тому майте на увазі. І от, все, це ось такий от патчик. Невеличкий, коротенький. Я після ще 2 днів відійшов нарешті від фанкону, на якому я був 8-9 число. Прикольно, класно провів час, <laughs> залишив там багато грошей. Будемо відвертими, але, коротше, я думаю, всі, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачили, що я там покупував. Бачили всі фотки, там було навіть відео з реслінгом Full Fight майже я там засняв майже від самого початку до кінця. Було класно, по чуткам має бути ще Комікон, можливо, навіть цього року, це 7-8 вересня. Якщо доживемо до цього часу, я там також буду. Але то вже плани на майбутнє, поки плани на майбутнє сильно не будуємо. Будуємо плани на найближче майбутнє. На 22 число буде від Перлабісів хідельський прийом у Франції, в місті, яке взято за прототип Хіделя з реального місця. В тому ж місті буде проводитися цей хідельський прийом. Буде стрім по ньому, якщо я буду вдома. Зараз можна навіть сказати, буде, якщо чи я буду вдома. Робимо дома, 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 робимо дома, дома, дома. Так, ми будемо вдома. Я буду вдома. Зробимо по цьому стрім. І коротенький відос ще потім після того коротко, що там, підсумовуючи за цей хідельський прийом, що там було, розповідали, що чекати на наступні півроку від Перлабісів, їхні обіцянки і таке інше. І все. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, відео, коментарі, всі решта соціальних мереж, мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки, проходжу ще досі Цусіму, там, не знаю, я вірю, мені трішки може залишилося, але вже. Все це буде в прикріпленому коментарі, мій телеграм-канал так само, щоб не пропускати всі виходи відео і запуски стрімів, щоб бути в курсі того, що я роблю, коли це відбувається. То тому все буде прикріплено в коментарі. Все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.